Всім привіт! І мені приїхала пожежна кнопка Omega іпр 54. Я зайшов в почту і взяв. Сьогодні я буду користуватися. Беремо пожежну кнопку. Дивіться, як не працює. Так. Хе, ну що, не натискається? Хе, ну що не натискається? От, дивіться, який красивенький. Тепер треба підсоединити вакууматор. Можна взяти з цей вакууматор, можна взяти з цей. Я прикладу кабель і буде працювати зараз. Дивіться, там туди можна підставити де місце, то буде там туди. Я це зробив, треба його закреслити. І підходить якась красива книжка. Треба взяти пожежну кнопку. Зараз Omega іпр 54. Все робив. Тепер зараз підпишемо. Мій номер зараз 380 63 476 85 0 0. Все закреслюємо. І тепер ще закреслюємо. Дивіться, я намалював.
Покажи.
Підключай пожежну кнопку Omega іпр 54.
Угу. Іде.
Треба взяти пожежну кнопку, підставити на місце. Та і все. Тепер запишемо.
Переставляємо на місце. І що вам виходить? Якесь красиве. Заховаємо, а потім не заховаємо. Друзі, якщо відео було таке красиве, всім дякую за перегляд. До побачення. Ставте лайки і підписуйтесь.